Сьогодні буде розпаковка, бо я сьогодні побувала у е, пункті допомоги біженцям українським на Боровки чотири тут у Познані. А що я привезла, якраз сьогодні у відео. Отож, що нам давали на гуманітарному пункті? Туди привозять часто е, такі от уже, які вже виходять із е, вжитку, ну, втрачають свій зовнішній вигляд овочі. І я взяла ось такі брокколі і такий от набір різної зелені на салатик, дві коробочки. Потім ось така упаковочка сира, консерва, ну, схожа на сніданок туриста, але це рис з овочами і рибою. Ось такий. Далі пташине молоко, цукерочки доволі таки смачні, каша булгур, каша рисова в пакетиках, ось гірчиця і сир. Ось такий шматок, тут десь, ну, пів кіла так точно, твердого сира. Ну, а це гірчиця якраз до м'яса, до холодця набрала таку жменьку. Там теж вона лежить в розсипі, можна її брати скільки завгодно. Так само, як і ось таких брокколі можна брати, і ось таких наборів з зеленню теж можна брати. Ось така. Вона вже готова, просто що відкрити і повибирати те, що вже трошечки втратило свій смак. І порізати тут і рукола, і інші такі хороші речі у салатик. А ще набрала різного типу випічки. Там прямо коробки з такою випічкою, ось такі солодкі пончики, вони всередині з варенням. Такі булочки, ось такі, це вони там з якимись теж такі. От, різного типу різні булочки. Теж набрала їх цілу-цілу кучу. Ну, щоб хліб не купувати, щоб було що до чаю. Їх там багато, і можна, і кожен набирав стільки, стільки хотів ось такої різної випічки. Також там же в цьому гуманітарному пункті можна було взяти деякі речі. Ну, ось я взяла таку кофтинку, такі от, і таке платтячко вибрала собі. Ну, ось так. Раз на тиждень можна їздити в гуманітарний пункт у Познані на Боровки чотири.